Мир вам, українці, Україна, мир тобі. Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Ісус Христос сказав: «Збувся час, Царство Боже вже близько. Покайтеся і віруйте в добру звістку». Помолимось. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, прости, помилуй нас і наші гріхи. Даруй нам покаяння, милість і благодать Твою. Ми Тобі щиро дякуємо за все, що Ти нам дарував, і за цей час, за Твою охорону і захист. Просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашу владу, президента, воїнів, захисників, волонтерів і всіх, хто допомагає. Благословенне ім'я Твоє хай буде навіки, хай буде слава Ісусу Христу. Українці, захисники, воїни і волонтери, ви є всі герої. Хай буде мир вам, хай буде мир вашим сім'ям, домам, хай буде мир в Україні. Господь наш захист і охорона.